Костюм аніматора. Буду шити із нього халат. Цього утенка він мені не потрібний. Відміряю від шиї тут 8 см. І отак по кругу 8, 8, 8 скрізь відміряю і одріжу, зроблю собі воротник. І довжина, ось, поки матенечка закінчується, ось, отут також відріжу. Довжина я виміряла від шиї сюди, буде 99-98 см. Ну, буду потім міряти. Якщо мені довжина підійде, то просто зароблю, так і залишу. Якщо захочу довший, то в мене ще будуть ось з ніг буде. Можна буде також ще й халат цей удлінить. Змійка тільки ось до поки. Тут змійки не буде. Одіватиму через ноги. Ось такий теплий халатик получився. Даже є рукавички. Воротничок получився стоечка, мені так навіть дуже подобається. Кому подобається, підписуйтесь, ставте лайк, переходьте на мій канал, у мене там є багато цікавого.